Друзі, хочу вам показати абсолютно ганебну річ. От зараз ми їдемо по вулиці, тут нема, просто нема дороги, ну взагалі нема, від слова зовсім. Латка на латці. І от в цей час наш пан Кличко чи хто будує, бровки міняє. Міняє бровки, все розворочено. Тоді, коли кожну копійку можна витратити хлопцям на дрони, або на допомогу фронту, або ще на щось, вони міняють бровки. Розумієте? Не дорогу роблять. Я б ще міг зрозуміти, аби вони робили дорогу. Вони міняють бровки. Це гвалт. Це просто тупе відмивання коштів. Ви подивіться, частину поміняли, тут бровка. Ну, трошки вона облуплена. І що? Ви що, з нею стріляєте з тої бровки? Не знаю, коли це закінчиться, наче хочуть прийняти закон про корупцію у владі, яка прирівнюється до зради. Але ж ну це ж не корупція, він же ж законно міняє бровки. Це більше, мабуть, якісь, я не знаю, ну якось це не по-людськи, я не знаю, ну якась має бути совість у людини. Я розумію, що заробіток грошей, він не просто так вкладав в передвиборчу стільки грошей, щоб їх не заробляти. Ну слухай, ну війна. Ну візьми ти той мільярд, який ти витратив на ті бровки, да купити хлопцям пару мавіків, або там десяток, або FPV-шки, або ще щось. Ну є ж варіанти. Ну ні, воно бровки замінює в Києві. Лівий берег, Позняки. Що ви думаєте з цього приводу? Скажіть в коментарях.